Выгнали нас с хаты.
Я яблоки сама буду резать.
Тесто уже подошло.
Угу.
Тут будем лепить.
Да.
Мама, торт украшать надо.
Да, маленький. Ну,
А торт на улице неудобно украшать, да?
Та лізти буде вітер, тим более. Так то ж, ну, все хорошо.
Не выскочишь.
Та ні.
Так что вам помогать?
Хочеш. Що ти будеш помогати?
Яблоки резать.
Та ні, я сама.
Ох, хоть ветер дует, прохладненько, хорошо. Пришел контролер. В духовку еще подходить должен, да?
А?
На противень еще проходить, подходить. Это дело еще не скоро. Все. Маму выгнали, Нина сюда переехала.
Сейчас маму выгонять буду.
Куда?
На улицу.
А, она уже все, она отстрелялась.
Я уже все. Красила тортик. Ой. Ну, давай сюда сухарики. Угу. Сейчас положи на стол.
Порезалась?
Да.
Что ж ты так? Папа ножи неудачно наточил.
Ведь не расклею, я сама.
Це мама виновата, вчера меня заставила.
Я?
Ножи точить кто заставил?
А, да.
А я говорил, только наточишь, сразу травмы в семье пойдут. Майонезом хоть бы один помазал.
А жовтку багато, так бачиш, як воно щедро маже.
Помнишь, Натис, это в начале этих уточек запекали, что мы запекали? Майонез тут провансаль был. Так натурально помажешь, и он расплавлялся такой. Потом что-то начали выпускать, мажешь, а он куском так и... Кажу, вот это говорю, жесть, говорю. Тут такие эти майонезы вкусные были. Так, ну все, чайник закипел, пойдем чаевничать.
А где пластырь?
Так.
Пирожочки. Уже це последний противень, а потом оце тісто осталося. Ніна рулет сделає, да?
Угу.
Рулетик тонко-тонко розкатать і все, і розподіляєш, і все. Віка ліпе, помагає, бо каже, що Ніна не вспіває, треба включати помощь, да?
Угу. Да.
То вона ніяк, ну ніяк без тебе не може.
Та вообще, да.
Що робити, да? Так. Таке діло. Отак, скільки яблучок іще. Ну, якраз хватить на рулетик. Так, ще покажу вам. Бачите, які м'ягенькі. Це мій рецепт?
Та Віка там щось колотила, я брала.
Ні, рецепт ти де брала?
Ну, у нас, да, на каналі.
У нас на каналі. Бачите, які пірожочки. Ще дуже добрі. Дуже добрі. Я одну руку, мені неудобно. Красота. А які вони вкусні.
Ну, я знаю.
Дуже м'які. Знаєш?
Да, я пробувала.
Нічого собі вже попробувала. <laughs> Конечно, вкусно. Ну, як пахне, ти що? Хазяйчки вже <clears throat> да, повиростали.
Ну, ще й яблуки такі хороші.
Отак. Так що, якось так, да? <clears throat> Так, ну, работайте. Рулет уже як спечеться, потім покажемо, да, що получилось.
Да.
Я скільки тортів, я завжди.
Ні,
Света, в мене тут трошки сючки з холодильника, дотронуться до стінки оце.
Щось так по гостям.
Вона була нова.
Это не в этом.
Все, все, завтра буде довольна.
Тут вкус, это ж не...
Все, Надюша, спасибо величезне.
Да, дякую.
Все, та на здоров'ячка, хай росте здорово. І папа з мамою теж <laughs> не балується. Ой, ти що так красиво смотриться вообще. Ти що?
Я не видел ее месяц, вытянулась.
Да? <laughs> Ну а що робить? На здоров'ячка. Ой, господи.
Ух ты.
Сестра на дроте.
Да. Сейчас.
Всё. Люди остались довольны.
Тепер будемо пірожочок їсти з удовольствием. Показала там, тільки що вам показувала. Тут тіста багато на тобі. Я люблю. О, оце яблуко тут.
А что ж они так лепили?
Я люблю багато-багато, знаєш. Я тобі тісто дам, а <laughs> яблуко.
И тебе можно было и не лепить, яблоко дать.
Ні, мені треба так, щоб трошки поїти. Я люблю, як ото, знаєш, всередині ото, сочність така, оце все.
Аня звона. А кто мне звук выключил?
Соскучилась доця за мамой. И главное, на папин телефон так соскучилась.
А мій де?
<laughs> Ай-яй.
<laughs> Що?
Бери пример с Нины.
А чо? Я в кармани носив.
<laughs> Постоянно, куда б ни шла, постоянно телефон с ней.
Я не можу, я не можу з собою носити його.
Так, а ну тесто ешь давай. Сидит выколупает.
А чого ти до мене пристав?
Так а куда ты переводишь продукты?
Я яблуко їсти.
Дитё сидит лепит она. То надо было с самого начала и рулеты помотать.
Да.
Чем-то возились.
Ну, хай. Це, девочки, на нашому сімейному каналі я оце это, делала пирожки. Це тесто я по-своєму робила. Мягке таке. Это вам сейчас это Ніна понесе сусідам там через хату теж, щоб переселенці переїхали, да, доць? Ой, добрі які.
А я знаю.
Ты бабушка.
Не обсуждається, ні? Ні.
Да, це не обсуждається.
Мгм.
Этот, потом подивися, Аня тобі написала.
Да-да-да.
Да. Так що.
Что, завтра будем?
Мгм. Завтра заказ їдемо з Андрієм, надо відвезти. Я вже собрала коробку.
Таня кукурузы просит. Я говорю, щас.
А не кукурузу отошлем. Картошку там надо сейчас трошки.
Я накопал пол ведра.
Ти накопав? А ну і хорошо. Її мить не надо.
Да, что, первый раз замужем, чи шо?
Ні, да.
Да.
Невкусно. Що я вже повечеряла? А ще перець робити треба. Зараз підемо з вами перцю зробимо.
На вид не дуже. Мне такой цвет какой-то болотный.
А мені вкусний, він оце.
Не, на вкус может и хороший. А вот
От перець такий, от мені подобається він, оце, щоб начинити, от іменно такий зелений-зелений. Вкусний такий, мені щось, я не знаю. От вкуси різні, бачу перця. Тут яблучко є ще. Так що, печи, дівчата, я знаю, що жарко. Вже давно ми не пекли такі эти. Ну, то й скоро яблук не буде, ми ще пирожки ні разу не пекли.
Что на грушу надо переходить с кукурузы.
Да, і з горошком, да? Чи з чесночком притрусить.
А что, пирожки ж есть с горохом, а с кукурузой нету.
Вот. Так що з ванилином присипать для вкуса, запаха. І добрі пирожки будуть.
Це тільки Андрій може таке вчудить.
А горохом есть?
Є, но не добре.
<laughs> Что я помню, по электричке носили с яйцом, с горохом, с
З яйцом, з цибулею, з луком носили, да. З горохом носили отдельно, а не горох, яйцо.
Ну, я просто перечисляю это, с картофанчиком хорошие, с ливером чуть боялись все брать, а с картошкой такие лапти хорошие.
А. А я б с удовольствием сейчас были блинчики с печенкой. Или пирожочки. Як не хочеться, як вроді от это все, от я наїлася і все. Нічого, зараз порозносим, дівчата. Бабушки Галі однесуть і сусідам там однесуть. Хай їдять люди.
Так, иди,
Василю Павловичу теж трошки треба дати. І один, а?
иди лепи уже. Иди лепи уже, а то меня на солнце посадила.
Кого? Я?
А.
Та я сьогодні на роботі, і торт сьогодні.
Перец, скажу.
Так ти там ж Ніна ж зайняла.
Подвинь и все.
Ні, не можу. То хай, а Ніна зараз доснімає вже рулет сложить, хай підходить. Вони швидко печуться, ці пирожки. Тісто хороше, дівчатки, пробуйте. Я ж вічно то експериментую, те менше, те більше добавлю, того там трошки это, і записую. Якщо виходить все хороше, то я теж пишу під відео. Мені не жалко, я наоборот рада поділитися. Так що не треба нічого скривати, не треба, ой, це мій рецепт, там і это. Ну, що не поділитися? Скільки той житті, да, треба комусь допомогти, як допомогти? Ну, от поділитися чимось, да, таким хорошим, що от і будь тебе якось кажуть, споминати, да? Де ти взяла той рецепт, що ти там это. Ой, так що такі діла. Так. Сейчас, сейчас, сейчас. Сделаем с вами перчик. Де носочки? Так, что мы делаем? Значит, в мене тут, сейчас я розкажу. Наскільки хватить. А якраз на вечерю буде. Ось сюди. Тут у мене фарш, пшено, цибулька, морковка пережарена. Це я делала эти, з вами вместе. Перець фарширувала. І сюди я хочу добавити зараз сир. Добавляю так трошки сиру. От. Прямо сюди у фарш. А це я ставила, щоб просто посипати зверху що сир. Перемішати отак от сюди, отак чуть-чуть. І добавлю сюди чесночок ще. Чесник добавляю сюди у фарш.
Ще раз кажу, фарш тут у мене курячий. Пшено, цибулька, морковка, томатна паста пережарена отак. Все, і добавила чесночок і сир. Оце така у нас буде начинка. От. Сейчас я перчик подготовлю. Так захотілося, думаю, сделаю. Я буду маленький такой этот пергамент я сюда уже застелила, все. Сир натерла, все готово. Сейчас мы с вами перчик разрезаем напополам. Напополам. Вот так вот. Так раз и все. Так разрезали. Эти есть, хай если это останутся, хай остаются, если получится. Аккуратненько так вот так я срезаю серцевинку. Что там? Так открылось. Ну, там такі тоненько, бачите, така, ну, если мясисто, то вообще класно. Воно нічого, який є перчик. Так, і тут так розрізаю акуратненько. Так, і все. Так же ж так ріжемо. Так от. Сейчас ще один розріжемо перчик. І поки хватить. Не знаю, скільки тут этой. Ой, чуть не порізалася. Андрій наточив ножи, це ж я сказала, наточив ножи. А він завжди як наточив, у мене завжди, ну, это, ріжу собі руки. Так що цей перчик зараз. Чи це, я цей візьму зараз так от розріжу. Отак от. Завтра, якщо нормально все буде, купити треба синенькі. Хочу, вже давно хочу приготувати це з м'ясом. Или салат ще приготовить. Що я делаю? Люблять у нас тоже. Із синеньких.
Так, все, ну пока хватит. У мене тут ще є, там ще відрі є. Ну, пока хватит. Тарелку наготовила. Все, так вот почистила. И на противень сейчас. Можно ще й зелень сюда добавить, сюда у фарш, начинку. Ну, я это. Мені ліньки йти. Я кажу правду. Я сьогодні просто заморилася трошки. З тортиком возилася, эту коробку зефір собирала, завтра отсылать надо. В общем, работа. А що я делала? А він тут лізе весь чи ні хоч? А то я тут. Так, отак туди трошки, щоб у нас Андрій не їсть таке. Так що скільки буде, нам хватить, як кажуть. Так же ж? Так. І хто кабачки ділає, оце фарширує, хто що. Так. Все. Так. Ну, от якраз, бачите, ще на одну перчинку там буде. І зверху сир. Отак от. Так. Тут трошки заберу. Сейчас туда добавлю. І на вечерю, да, щось є. А чого воно в морозилці так лежить? І пригодилося. Тут трошки якраз хватило ось і все. Для разнообразия щось є, правда ж? Так, есть. Я сейчас, пока сыр я не делаю сюда, не кладу. Сейчас десь, ну, на минут 10. На 180 градусів. Ой, я извиняюсь. Вот так вот получается, бачите. Сейчас ставлю у духовку, а потом я включу, ой, включу, витягну, сиром посиплю і в духовку, і виключу духовку, і воно там сир розтане, так буде хорошо.
Буде доходити. Все, мої хороші. Начинку можете любу, можете з грибами зробити. Можете просто фарш, пережарити цибульку, морковку туди, чесночок, отак просто сир добавить, да? Що хочете, на ваше усмотрение, що хочете. Можна повністю овощну сделать просто, не без фарша, без нічого цього. Можете колбаску туди. Що хочете, вообще, на ваш вкус. Так. Вікуся огірочки собирає, поки мама з перчиком возиться. Ну, картошка, гляньте, сохне вже. У людей вже так і посохла хорошо. Тут ботва просто, бачите, яка що вообще. Є, да, трохи огурчики. Угу.
Хорошая оце.
Ну, хорошо. І добре. А ось іще. Опа. Есть. Ось. Давай сюди відерочку.
Це ну бросали.
Угу. Так. Ну все, да, нема більше. Вроді не видно. Ну, слава Богу, скільки є. Так. Так. Все, так. Що? Що дальше? Там кабачки глянуть надо буде. Опять будуть зібрати. Ну, то переростають. Вже понаїдалися. Вон, бачите, вже такі хороші, зараз його і зривати треба. Це кабачок. Зараз це зірву. Так. Вже ж переростає. Ще ось буде і все. Ой. Хороші якраз. Ще ще. І так не бачила. Типа. Так що я тут садив картошку. Топчемося. Так. Ще є там. Так. Віка, ти до мене? Ото ці, візьми оці кабачки. Оці. Ти до мене, да? Чи куди ти йшла?
Сейчас я
Кого?
Ну, сейчас кабачки соберу и этот. Там еще там все нарвать.
Огурці так вже ж нема. Чи все пройшло?
Щось.
Так маловато, де ще взяти? Немає. Давай этот, сюди йди в якусь. Зараз ще десь знайти треба. Такий кабачок невеличкий. Щоб був молоденький такий. Нема ж, да, наверное? Пока. Ну, все, це. Ну, все, пойдем. Пошли. Так. Сейчас завязь есть он. Щось є трошки. Ну, вже не будемо закривати этот кетчуп, уже закрили, хватить. Слава Богу, що вродило, то і добре. Такі діла. От. От. Ігорьок садив, бачите? Яка красота. Красота. Угу. І тут скоро будуть теж ці два кустика. Багато бутонів. Так от. Так, мої хороші, все, витягнула я з духовки, вже запах такий класний. Все, сейчас я зверху ще сир чуть-чуть отак от, аккуратненько. Вот, и все, оно сейчас расплавится. Сейчас духовку я выключаю. И все, и больше ничего. Це у нас синок так читає. <laughs> Гуляється. Так, вот так вот. Хочу ще з бринзою сделать.
И что, перец съесть тоже?
Да, я ж, ты шо, наоборот, хорошо. Хочу с брынзой сделать же, что то и купили этот салат с помидорами. С этой базилик сделаю. Ну, я не буду вже натирати сир, оце скільки є, хватить.
Хватит.
Отак от, мої хороші. Так що поки є овочі свої, тим більше, то робіть. Дуже-дуже смачно, дуже-дуже. Отак, мої хороші. Все. Ставлю, хотел сказать, в холодильник. <laughs>
А что у девчат получилось? Показывал?
Да, пирожки. Сейчас рулет. Ну, рулет трошки вони, это, ну, надо було мені підсказати, але мене не було рядом. Швом надо вниз. У них получився бок. Шов збоку.
Ага.
От, і пірожочки. Це що осталося? Що осталось? Була гора.
Так, уже Нина разнесла.
Порозносили все. Щас это, оце скільки осталося. Все. Ну, хочете, розріжемо, давайте. Він тепленький. Гаряченький, тепленький. Звісно, треба його, щоб постояв.
Дивіться, яка красота. Так що робіть по моєму рецепту. Як пахне, ви що? Все, я більше не буду, бо плаття не влізу. Я поміряю платтячко, потім вам покажу. Да? Я вже поміряла, але потім вам покажу. <laughs> Мені понравився. Вообще рулети. От можна побільше даже, да?
Ага.
Так що готовте, печіть, не балуйтеся. Якось так, да? Все, ставлю духовку, хай допікається, а ми з вами будемо сьогодні вже до свиданькаться. Всем мы желаем здоровья, всем благополучия, всем мира, добра и всем пока-пока.
До побачення.